Сьогодні пофарбувала волосся. Красоту ж, дівчата, ніхто ще ж не відміняв, так же ж? І бабушка хоче бути красивою. Покажу, якою я фарбою користувалася. Це L'Oréal Paris ультраосвітлюючий натуральний блонд. Завжди то я беру легендарний блонд L'Oréal Paris також. Але цього разу на скидки була тільки така фарба. Як, звісно, зараз нам не до розкоші, беремо те, що подешевше. До речі, вона коштує 230 гривень. Я й не глянула, скільки ж вона без скидки тоді стоїла. Ще мені пропонували дівчата, беріть дві коробки і третя типа безплатно. Ну, кажу, дякую, не треба. Ну, зараз подивимося, яка я буду. Та що ви? Один в один. Така ж красавиця, як і ця дівчина на коробці. Ну нічого, будемо ждати результат. Далі покажу, яка я буду. Ну ось, пройшло півгодини, зняла я плівку і полотенце. Пече так усе, уші печуть дуже. Треба, мабуть, смивати срочно, иначе повилазе останнє. Ну, ось дивіться, який в мене колір получився. Зараз буду сушити феном, покажу тоді сухе волоссячко. Ну так, дивлячись на те, що сама красила, то ще нічого. Ну, ось такий в мене колір получився. Думаю, що непоганий. Біле та й біле. Слава Богу. Добрий ранок, Віктор. Подивись, як я тобі з таким волоссям.
Страшнее некуда.
Схожа на оцю красавицю, що на коробці. Мені твоє важливе мнение.
Ты знаешь, что одно и то же лицо. Замечательно, солнышко.
Да?
Угу.
А я думала, ти скажеш, що я лучше.
Ты? Ах. Он открой зверь на вулицю і дам.
Всім привіт! Ідемо з Марсюшкою гулять. На дворі пасмурно. Падає дощик. Ось як каштан розцвів.
Сьогодні 9 травня. Раніше б купували квіти, брали б дітей, йшли ветеранів поздоровлять, парад би був. Як все перевернулося в цьому світі. Ой, як каштан гарно цвіте. Марсюшка, стой. Стой, мальчик. Які свічечки. Нельзя. Ну, не дає мені Марсель познімати. Раніше я так любила морозиво каштан харківського виробництва. А зараз уже любе люблю. Цей рік щось сакури дуже погано цвіли. <laughs> Ось одна квіточка. І вже поцвітали, вон койде оцвівші. В прошлому році було таке цвітіння гарне, не налюбуєшся. Ось тут зробили і зону для фотозйомки, мабуть. Лавочки поставили, якусь огорожу.